У нас на сьогоднішній день те, що ми виконуємо від, е, вод- лівньовий відвід сюди отаким чином, це е, в даному випадку більше йде нагрузка на нас, чим, забо- чим на, наші якісь бажання.
Раніше його не Ну, а на що було
Щоб ви розуміли. Розумієте? Ну не розумієте ваші проблеми.
Тому що ліс був, господи.
Я-
Раніше був ліс, Оля, і раніше вода
У нас не будуть.
Добре.
впитувалась естественним путем у, в, в, в
Я ж не проти.
Будуйте, давайте ще туди, хмарочоси, ще
ґрунт. А тепер там заасфальтували.
Дивитесь телевізор, що було в Закарпатті?
І, і все мотає.
Як були сосни, о, як були все було нормально.
Тихо, тихо, тихо.
Наїстись ніяк не можна. Це мало.
Тихо, тихо.
Головне, головне управління М В С України в Київській області, УБЕС, по боротьбі з економічною злочинністю. Так, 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 так. Слідчим відділом Ірпінського М В С України в Київській області відкрито кримінальне провадження номер такий-то від третього нуль сьомого. Розпочато досудове слідство. Це якраз по вашій діяльності. Зараз вам зачитаю ще один лист.
Та можете читати п'ятдесят листів, я не розумію, про що ви читаєте.
Да, я знаю, що ми можемо читати, ви все одно відкупитеся, бабла вас вистачає. З Федоруком поїдете і, і, і все порішаєте.
Пан Бархоленко, ви повинні розуміти, для того, щоб е,
Це, це в елементі.
Вони святі люди, не хабарники.
робити зауваження іншим, треба в себе в дворі навести порядок.
А це, а це, а це,
Розумієте?
А він не може,
а це,
А ви навели порядок
бо його затоплює.
В мене, да, в дворі мене порядок.
вообще?
а це,
От прийдете до мене,
А в нього срач.
а це лист також.
а прийдете до мене наведете.
Знаєш що, закройся, ти срач. Зайди до мене в двір та подивися. Ти муділо, що ти тут ляпаєш, срач?
Я, я бачив, я бачив, я бачив срач, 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 говно валяється.
Зайди до мене. Зайди до мене, йди, я тебе туди носом тикну. Грязляча морда.
О,
Приїхало сюди і зараз уч... Чого ти в себе не зробив прогрес такий, звідки ти сюди приїхав? Тільки з паном Федоруком приїхали, зробив.
роблю, не переживайте, роблю, не переживайте, да.
За наші гроші робите, ми це знаємо, да.
Розказуєш, як, як, як нам тут жити.
Крадете все, те, що мали дороги зробити, ви все
Пан Бархоленко,
Успокойся.
покрали, все поробили, да.
пан Бархоленко, сімнадцять
А, а ви скажіть,
Вся банда
зелених зон нас
а коли ви дорогу зробите?
одна собралася і все думаєте, Короче.
встановлено. Будь ласка.
Да.
Успокойся.
Коли ви дорогу зробите, щоб покидали,
Що таке? Короче.
Ось, слухай, слухайте далі.
не, ці маршрутки їхати не можна?
Лист, лист, лист прокуратури Київської області.
Дивіться, ще раз. Е, е, після того, як будуть виконані всі мережі, чи, е, будуть виконуватися роботи з асфальтування.
А каналізація? Коли це буде закінчена?
п'ятнадцять років, двадцять років.
Е,
Оця ось каналізація по Ворошилова, по
Перевіркою, слухай,
цю каналізацію зробив не ми,
Старояблонську.
шановні, шановні, слухай, слухай, слухайте лист з прокуратури Київської області.
це вже було місто. Да.
Перевіркою встановлені порушення при зміні осіб, відповідальних за виконання будівельних робіт без повідомлення інспекції, а також відсутність проєктної документації на систему водопостачання. Все, крапка.
Та вона точно її немає в них, це сто
Та немає ж,
Я,
процентів.
проєкту немає.
я,
Звісно, немає.
Те, що він вам показує, це він показує папірці, які вони сіли на пеньку там намалювали.
я перший раз, я перший раз, я перший раз взагалі чую, що нас перевіряла прокуратура Київської області, про це знає, мабуть, тільки Бархоленко.
Вона і перевіряє вас, уважаємо, вона перевіряє вас.
Про це знає тільки Бархоленко, напевно.
А чому не робиться дорога?
Яка дорога?
Оце, що почали цю каналізацію вести. По Ворошилова, Старояблонська.
Я поясню. Тут в даному випадку є проект.